На території вже Москви почали роздавати методички людям, що робити у разі, коли будуть завдаватися удари по Москві. Ну, здавалося би, там ще кілька років тому розказували про те, що Москва з усіх сторон е- заставлена П П О, і жоден дрон, жодна ракета в Москву не прилетить. Аж тут, виявляється, простіше просто роздати методички, що робити не треба, коли якісь вибухи або повітряну тривогу чуєте в Москві. Ну і ці методички доволі прості і зрозумілі нам з вами, тому що ми їх дотримуємося от вже два з половиною роки. А якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, то краще спускатися в підвал або на паркінг і краще не користуйтесь в цей момент ліфтом. А, звісно, знайдіть якесь місце без вікон, найкраще для того підходить ванна кімната. А, але якщо у вас, знову-таки великі дзеркала, наприклад, у ванній, то краще там не ховатися. Просто я вам так для методички доповнення даю. Не підходьте до вікон, кажуть, ну краще не надо.
Росіянам можна.
Ну, так. Е, нічого не чіпайте, покиньте місце, де знайшли якісь там залишки безпілотника або якусь вибухову речовину, суміш, щось вибухове, якщо знайшли, то краще, кажуть, не чіпайте руками. Ну і, звісно, якщо ви на вулиці, то відразу направляйтеся в найближче приміщення і е, якщо ви переміщуєтеся на транспорті, киньте його, киньте його і знайдіть укриття, кажуть. Ну, М Ч С Росії.
А, Катерина, ну ти саме головне, ти саме головне все ж таки не прочитала.
Новості Москви. Давай, тобі залишила.
Ти знаєш, е, у, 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 в таких, в таких історичних документах дуже важливо дивитися, що саме останнє зафіксовано маленьким шрифтом.
Вишеньку.
А там написано: відправте це близьким. Тому що е, матеріал дуже і дуже актуальний.
Матеріал актуальний, матеріал, ще раз наголошую, тепер вже можна побачити в новинах Москви. Тобто кількома днями раніше цей матеріал поширювався в інших наближених регіонах до України. А тепер вже в Москві. Ну що ж, поки вони готуються, давайте будемо далі говорити. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами має бути на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Олександре, допоможіть розібратися всім. Що виходить? Останній тиждень всі західні газети, посилаючись на джерела, пишуть про те, що ракети будуть або не будуть, або американці дозволять бити французькими ракетами і англійськими, або американці дозволять і своїми ракетами. І при цьому були перемовини, відповідно, у нас в Києві, потужні були і американська, і делегація з Великої Британії. І в результаті цього багато сигналів, але таки не зрозуміло, чи будуть ракети. Це перше питання, які, ну і чи можна нарешті бити по Російській Федерації.
Ну, я думаю, що ми цей дозвіл отримаємо о, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, та це точно, а в найкращому випадку до кінця вересня. Це такий найкращий сценарій. А, інше питання, чи будуть якісь обмеження на цей дозвіл, тобто о, бити далекобійною зброєю, яка має відстань ураження об'єкту двісті п'ятдесят-триста кілометрів, це окей. Але коли ти не використовуєш її характеристики на повну, тобто будуть обмежено там на сто, сто кілометрів, сто п'ятдесят кілометрів, ну це, м'яко кажучи, говорить про те, що знову ж таки цей дозвіл він буде мати багатоетапний такий процес, щоб вибивати від наших партнерів ще більше і більше можливостей по застосуванню. А так, в принципі, саме якими ракетами західному зразку саме далекобійного типу ми отримуємо перший дозвіл на використання, які саме перші полетять по території Російської Федерації, ну це вже не так суттєво, якою ракетою вбивати російського окупанту. Головне, щоб було на це дано зелене світло.
Мені дуже сподобалось ваше формулювання, що дійсно немає значення, як його знищити, бо це ворог і тут інших варіантів немає. Але от в такому військово-політичному аспекті, а як це, ну, розібратись, коли вони так багато роблять відповідних заяв, і зрозуміло, що це видно, що це контрольована історія, які вони хочуть досягти результат. Бо чим більше вони говорять про ракети, а ракет нема, то відповідно у росіян є більше часу приготуватися до цього, щось відтягнути в тил, якісь укріплення побудувати і так далі, і так далі. Навіщо ця, взагалі, ця публічна складова? А чому б не почекати, я не знаю, як ви сказали, до кінця вересня в ідеалі, ну і просто спалити їх, да, будь-якими ракетами?
Вони ніколи не зможуть повністю підготуватися до того, що їх очікує. Тому що в трьохсоткілометровій зоні від кордону з Україною знаходиться приблизно двадцять авіаційних баз росіян. Це як тільки категорію авіаційних баз, якщо ми будемо розглядати. І ці двадцять авіаційних баз, вони досить активно використовуються. З них злітають не тільки фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, це і штурмова авіація Су двадцять п'ять, це і фронтові старого типу бомбардувальники Су двадцять чотири, винищувачі Су тридцять п'ять, а також і ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два, Мі двадцять вісім, Мі двадцять чотири тридцять п'ять. Весь цей комплекс використовується по зоні бойових дій в Україні, по лінії боєзіткнення на тимчасово окупованих територіях. Як підготуватися? Тільки відвести. Якщо вони їх відведуть за трьохсоткілометрову зону від кордону з Україною, вони не зможуть їх використовувати.